Автобусна аварія у Польщі за участі українців. Наслідки російських обстрілів цивільного населення, є загиблі, серед них діти. Вибори прем'єра у Канаді та поділ урядових портфелів у Німеччині. Про все це і навіть більше розповім вже за мить. Ви дивитеся новини Т С Н онлайн. З вами Сергій Моргун. Вітаю. Підпишіться на наш канал, натисніть лайк, дзвіночок і починаємо. дванадцятеро цивільних поранено на Херсонщині. У Білозерці ворожий снаряд влучив у гараж, де був батько із вісімнадцятирічним сином. Ще один місцевий постраждав у авто, на яке скинули вибухівку із дрона. У Комишанах троє людей зазнали поранень. У Херсоні окупанти атакували чоловіка із безпілотника на вулиці. На Донеччині росіяни забрали життя п'ятьох людей, троє загиблих у Новоекономічному, одна людина вбита і троє поранених у Шаховому, зокрема й дитина. Не вщухають обстріли у Костянтинівці, там один загиблий, поруйновані приватні будинки та багатоповерхівка. Також є постраждалий у Іванопіллі. Двоє поранених чоловіків і десятки зруйнованих будівель на Харківщині. У Куп'янську ворог влучив по будинках і гаражах. У Ківшарівці ФАП пошкодив будинок, а у Пісках Радьківських пожежею знищено оселю, господарчу споруду, а ще гараж. Подвійний удар по рятувальниках у Нікополі. Окупанти двічі вдарили по вогнеборцях під час роботи. Вони прибули гасити будинок після обстрілу. Як тільки почали працювати, їх одразу атакували. Потрощило пожежне авто. Після атаки вогнеборці знову взялися за гасіння і потрапили під повторну атаку. Пошкодження отримала ще одна машина Де Ес Ен Ес. Десять прифронтових населених пунктів на Запоріжжі обстрілювали російські терористи понад пів тисячі разів. тринадцять будинків та об'єктів інфраструктури поруйновано внаслідок вогню ворога. дванадцятирічна дівчинка загинула внаслідок атаки безпілотників на Дніпропетровщині. Ворожий шахед зруйнував приватний будинок у Самарівському районі. Місцеві жителі самостійно витягли дитину і викликали допомогу, але попри усі зусилля дівчинка померла дорогою до лікарні. Її шестирічну сестру дістали з-під завалів рятувальники. Вона та батьки дістали поранення. Загрози для життя немає. Дитину передали медикам, а батьки дівчат від госпіталізації відмовилися, кажуть у Де Ес Ен Ес.
Одну дитину місцеві мешканці дістали самостійно, але, на жаль, дівчинка дві тисячі дванадцятого року народження померла. Ще одну дівчинку дві тисячі дев'ятнадцятого року народження дістали з-під завалів рятувальники та передали її медичним працівникам. Також постраждали і батьки дівчаток. Це чоловік вісімдесят п'ятого року народження та жінка вісімдесят восьмого року народження.
Вони врятували тисячі життів поранених бійців, підготували сотні польових медиків, а тепер самі потребують допомоги. У Павлограді на Дніпропетровщині росіяни знищили базу медичного батальйону «Госпітальєри». Ворог спрямував на приміщення, де зберігалися медикаменти, кисневі балони та продукти, одразу два шахеди. Триповерхова будівля вигоріла вщент, знищена частина евакуаційних автівок. Наша Анастасія Невірна побувала там і розповість більше.
Чорні стіни і три поверхи, що обгоріли та провалились всередину від бази медичного батальйону «Госпітальєри», лишились самі руїни.
Згоріло все майно, всі три поверхи і підвал, все згоріло. Тушили цілий день, тому що перекриття дерев'яне, і зайнялося, і дуже сильно горіло. І медицина, і побутові речі, і особисті речі, все згоріло.
На штаб батальйону, де переважно зберігались ліки та обладнання, а також відпочивали після ротацій медики, ворог спрямував два шахеди. Вибухи та пожежа знищили усе, що госпітальєри роками створювали.
Вісім чи дев'ять років пішло на те, щоб зробити з неї такий оазис, куточок, в який вертаються екіпажі після ротації.
Медичний батальйон «Госпітальєри» існує з чотирнадцятого року, відколи почалась російсько-українська війна. Медики надають першу допомогу та евакуюють поранених військових. За цей час врятували понад десять тисяч бійців та навчили сотні людей тактичній медицині. І зараз, попри знищений окупантами штаб, кажуть, роботу свою не зупинять.
Мабуть, це найцінніше в госпітальєрах. Вони лізуть в саме пекло для того, щоб врятувати чиєсь життя.
Прапори на вході до приміщення обгоріли, поплавились, втім, залишились висіти. І, як кажуть самі госпітальєри, дуже символічно, що найкраще зберігся саме їх стяг із написом «Польова медицина заради кожного життя». Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н один плюс один.
Активність боїв зберігається, динаміка наступів різна. Росіяни продовжують кидати великі сили на Покровщину. Цієї доби там відбито шість десятків атак. Від Новоторецького до Калинового ворог кидає у бій і піхоту, і техніку, продовжує спроби штурмів на мотоциклах. Найбільше подібного у районі Єлизаветівки та Тарасівки, складно біля Старої Миколаївки. До села противник підібрався впритул. Загалом цієї доби на фронті відбулося сто сімдесят вісім бойових зіткнень, повідомляють у Генштабі. Окрім Покровщини, найбільше на Новопавлівському відтинку двадцять три штурми, Торецькому чотирнадцять і Лиманському вісімнадцять. Згідно даних аналітичного порталу Deep State, росіяни мають певні успіхи біля Демидівки. А от на Курщині бої тривають. Попри заяви російського керівництва про повне звільнення регіону, воїни «Бомбус Груп» публікують відео успішного знищення реактивної системи залпового вогню «Град». А перед цим було спалено ще дві такі системи і також декілька танків та декілька Б М П.
Українські воїни потребують не лише поваги, а й нашої грошової підтримки. Друзі, не відкладайте, просто зараз підтримайте збори наших улюблених підрозділів або найбільших волонтерських рухів. Вони знають, кому передавати підтримку у дронах, автівках чи інших потрібних речах. А я тим часом повертаюся до випуску новин і нагадую вам за підписку, лайк, дзвіночок. Підозра для працівника Т Ц К. На Одещині Д Б Р викрило чоловіка у центрі комплектування, який за гроші змінював інформацію у електронній системі «Оберіг». Зокрема, кажуть слідчі, прибрав інформацію щодо розшуку або військового обліку, і завдяки цьому військовозобов'язані навіть виїжджали за кордон. З охочих уникнути мобілізації брав по три тисячі доларів. Наразі Д Б Р заявляє про дванадцять чоловіків, які скористалися незаконною послугою. За даними слідства, посадовець втручався у систему «Оберіг» із кінця дві тисячі двадцять четвертого. Працівнику Т Ц К вже повідомили про підозру і вирішують питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Поділ подружнього майна, але без розлучення. Підготовче засідання у справі поділу статків Марини та Петра Порошенків перенесли, бо на засіданні не було позивачки Марини Порошенко. За справу мав узятися Крижопільський районний суд Вінницької області. У документах суду зазначено, що майно подружжя оцінили у сімнадцять мільярдів сто два мільйони сімсот три тисячі гривень. Нагадаю, що вже понад три роки нерухомість, земельні ділянки та частки у низці компаній родини Порошенка заарештовані у межах так званої вугільної справи. За нею Петра Порошенку висунуті звинувачення за статтями «Державна зрада» і сприяння у створенні терористичної організації. Цього року Ер Ен Бе О запровадило санкції проти п'ятого президента України. Адвокат Петра Порошенка Ігор Головань у коментарі виданню «Ліга.нет» заявляв, що не може розповісти більше, ніж зазначено у судовому реєстрі. Цитую, «Розлучення – це окремий процес, а майнові процеси – це окремий процес». Зі слів захисника п'ятого президента випливає, що позов не означає розлучення. Раніше коментували новину і у «Європейській солідарності». Позов про розподіл майна, йшлося в заяві, це спільна тактика захисту родини Порошенків від спроб президента Зеленського заблокувати Петру Порошенку можливість фінансувати політичну діяльність. Автомобільна троща за участі українців у Польщі. На місці аварії вже працює наш консул. Таке команді Т С Н підтвердили в українському посольстві. Це була одна із двох аварій, які сталися сьогодні вранці поблизу аеропорту Шопена. шістнадцять осіб, за даними ЗМІ, потрапили до лікарень, серед них дитина. Автобус з українцями та білорусами на крутому повороті перекинувся на бік та врізався у придорожні бар'єри. Відомо, що водіями були білоруси. Коли вже тривали рятувальні роботи, сталася ще одна небезпечна аварія. У машину пожежної охорони врізалася вантажівка. Стан двох людей, які потрапили до лікарень, за попередніми даними, тяжкий. Їхня національність не уточнюється.
Старим відносинам зі Сполученими Штатами настав кінець. І з такою заявою після перемоги на парламентських виборах вийшов канадський прем'єр. Вибори у Канаді відбувалися під значним тиском тарифної війни та заяв Трампа про те, що вони можуть стати п'ятдесят першим штатом США. Навіть у ніч перед виборами президент Трамп закликав канадійців у своїй соцмережі Truth Social голосувати за тих кандидатів, які допоможуть їм приєднатися до Америки. Та лише простимулював антиамериканські настрої. Канадійці говорили, що обирали депутатів, які, на їхню думку, зможуть протистояти Вашингтону. Для України ці вибори навряд чи щось змінюють, адже і ліберали, і їхні суперники-консерватори у Канаді виступають за підтримку України. Трамп передає американцям путінські наративи. До таких висновків дійшли журналісти видання Bloomberg, які проаналізували понад три сотні публічних виступів американського президента і трьох тисяч публікацій його команди за допомогою штучного інтелекту. І чим більше у американців контактів із росіянами, тим помітнішою стає російська пропаганда у публічних висловлюваннях Трампа. До прикладу, на наступний день після переговорів із кремлівською делегацією у Саудівській Аравії Трамп почав називати Зеленського диктатором без виборів. Так само сталося і у березні, після того, як спецпосланець Стів Віткофф поговорив із Путіним у Москві. Потоді президент США почав говорити про оточення українських сил на Курщині, хоча у Києві це заперечували. Видання Bloomberg підсумовує, поки що не зрозуміло, чи це є результатом впливу Кремля на адміністрацію Трампа, чи це таки тактика, щоб закінчити війну за будь-яку ціну. Український голос на конклаві у Ватикані. Микола Бичок, українець, наймолодший кардинал католицької церкви, який служить в Австралії, стане одним із ста тридцяти п'яти єпископів, які обиратимуть папу римського. Дата конклаву вже відома. Голосування за нового главу католицької церкви відбудеться сьомого травня. Підготовка до нього почалася напередодні із закриття для туристів Сікстинської капели, знаменитої папської каплиці у Ватикані, де конклави відбуваються із кінця п'ятнадцятого століття. Тим часом нашій Нелі Ковальській вдалося поближче познайомитися з українським кардиналом. Прошу далі матеріал.
Він став кардиналом менше ніж півроку тому.
Я останній плід Папи Франциска.
За лічені дні візьме участь у виборах нового понтифіка.
Ця подія конклаву, це не просто, знаєте, як президента вибирають.
І сам може бути обраним папою.
Теоретично можу бути вибраним, бо я маю менше вісімдесяти років, але мені не хочеться в це вірити.
Наш кардинал Микола Бичок про кардинальський перстень, стосунки з папою Франциском та про що молитиметься, коли заходитиме до Сикстинської капели в дні конклаву.
До нього вишиковується черга людей різного віку та різної національності.
Я в такому захваті! Це найкращий день мого життя.
Ось компанія підлітків з Австралії, місця його служіння. Він жартує з усіма, але стає серйозним, щойно ми починаємо спілкуватися. Він просить сказати перше слово на брифінгу для українських журналістів і починає зі співчуття загиблим у Києві минулого четверга.
І люди в такі моменти роблять хвилину мовчання. Але оскільки ми є люди віруючі, християни, ця хвилина мовчання для нас перетворюється в хвилину молитви.
Микола Бичок – український єпископ, наймолодший кардинал католицької церкви, а скоро ще й кардинал-електор, один зі ста тридцяти п'яти єпископів, що обиратимуть нового папу римського.
Я є українцем по сьогоднішній день, і я ним залишуся до моєї кончини.
Він виїхав за кордон ще в дев'яносто сьомому році, вчився в Польщі, служив в Сполучених Штатах та в Австралії. Тут, у Ватикані, отримав сан кардинала.
От такий перстень дістають всі кардинали. В Римо-католицькій церкві практично е, єпископський перстень – це як ознака того, що єпископ заручений з церквою. Тобто, mm-hmm. так як відбувається, знаєте, шлюб, заручений чоловіка з жінкою.
А що буде, якщо мирська людина поміряє кардинальський перстень?
Нічого не буде. Не, не, вір, не, вір, не вірте в забобони.
Це знову із жартами та посмішкою кардинал Микола показує Т С Н свій кардинальський перстень. Але завжди це чисте золото, правда?
Так. Всередині найцікавіше є герб папи. Тобто кожен папа, який призначає кардинала, це його особисте рішення. Відповідно, його герб.
Перстень українцю дарував сам папа Франциск в грудні минулого року, коли зводив у найвищій у католицькій церкві сан. Владика Микола каже, приймав перстень з теплом і любов'ю, хоча далеко не завжди був згоден з понтифіком.
І ці слова Святішого Отця, вони ранили всіх українців, вони також ранили мене. І я щиро старався донести цю біль українського народу також до Святішого Отця, що певні ці висловлювання нашими людьми, вони сприймаються дуже болісно, їх це ранить.
Батьки молодого єпископа живуть в Україні, втім його візити додому ніколи не обмежуються родинними посиденьками.
Я відвідав Славутич, Чернігів, звісно, Київ, біля Києва, Буча, Ірпінь, Бородянка, потім Дніпро, Харків, Потім поза Харків поїхали вже ближче до передової.
З думками про побачене у цих містах, каже, і піде на конклав. Про те, що обрати можуть і його самого, намагається не думати. Мовляв, папство – надто великий хрест. Над прогнозами експертів та букмекерів сміється.
Хто входить на конклав як папа, він виходить кардиналом. А хто входить на конклав як кардинал, виходить папою.
А от про що молитиметься кардинал Микола Бичок, коли заходитиме до Сикстинської капели, навіть сумніву немає.
Буду молитися далі за Україну, за наших військових, завдяки яким сьогодні Україна існує, за поранених, за тих, які втрачені безвісті, за тих, які в полоні.
Неллі Ковальська, Ігор Сірий, Т С Н один плюс один.
Друзі, яке враження на вас справив Микола Бичок? Чи бачили ви раніше кардинальський перстень і чи знали, що на ньому вигравіювано? Напишіть про це у коментарях. Також нагадую, на Ютубі важлива підписка, лайк, дзвіночок. Буду вдячний за неї і побачимося вже о шістнадцятій нуль нуль. На цьому випуск завершено. Бувайте!